Електровелосипед фэтбайк TOKYO в складеному вигляді, який легко поміщається в будь-який багажник автомобіля з акумуляторною батареєю, яка вбудована в рамі, важить приблизно 28 кг. А зараз увага! Максимальне навантаження на електровелосипед має бути 120 кг. Я на сьогодні 168. Рюкзак акумуляторної батареї 9 кг. Вирушаю в дорогу і дивимось пробіг. 48 км 200 метрів. Нагадую, перший заряд було 44 км. Це ми надавали нашим гостям магазину кататись і випробовувати. Переставляю сидіння від електровелосипеда «Силач». Воно більше і зручне. У мене 33 кілометри. Намагаюсь догнати. У вас скільки? 40 кілометрів? 42. У мене 33. Спідометр показує не зовсім коректно. Або в електровелосипеда, або в електромобіля. Навколо неперевершений аромат трави, листя, дерев. Я рухаюсь на електровелосипеді і показую вам, на що він здатний зі своєю вагою, різними дорогами. Поки що більш-менш нормальна дорога йде. Що мене здивувало, велика швидкість. Ями бере добре. Ну що ж, перевірю оці ямки. Ви знаєте, навіть не відчувається. Проскакує. Ямка на ямці. Ось такі ямочки, бачите? Електровелосипед майже не дребіжить. Ямочка на ямочці. Він рухається стабільно зі швидкістю 41. Єдине, що прилад, де кріпиться телефон, трохи не витримав такого навантаження. Зараз буду зупинятися. Але перевірю ще калюжу. Чудово, без усіляких проблем. Попереду магазин село Кікова. А скільки мені ще до Барановки їхати?
Вам ще 20.
Ще 20 кілометрів?
До Баранівки.
Ну, вже заніміли руки, болить спина. На трьохколісному було б зручніше.
А скільки йде у час ваш телефон?
41 кілометр точно. Але бачите, у мене вага 170, 168.
Ну, це десь по 30.
І він 120 розрахований.
Ну, і мене 120.
А ваш скільки йшов?
120 теж по книжці 120. Але я і жінка важим 150, їздить.
<laughs> А цемент, дивлюсь, ще трохи прикладаєте, да?
Два мішки зерна везу.
Зупинившись біля поля з кукурудзою та поля з вівсем, вирішив біля дороги полежати, щоб не шкодити врожай, бо це чийсь труд, я поважаю. На дорожці полежу на карематику. Хто дивився мої огляди, всі каремати на початку війни з магазину Альфа Спорт по вулиці Соборності 30 я передав нашим військовим. Нещодавно з'явилось декілька штук, і от я одного знов взяв собі. І електровелосипед фетбайк цілий, неушкоджений. Нагадую, показує 80%, хоча на ньому вже 60%. Вимкну батарею. Навіть пластмасові педалі не поломились. Це мене дивує, під моєю вагою. Все працює без проблем. Спина дається в знаки. Сонце, гідзи і спина вдається в знаки. Треба відлежатись. Тож, у кого хвора спина, такий велосипед раджу, якщо будете проїжджати не більше 20 кілометрів. На більшу відстань він не підходить. Я вже їхати не можу. За умови, якщо замінити сидіння від силача, бо на тому, мабуть, я і 5 кілометрів не проїхав би. Проїжджаю повз корів. Рюкзак давить на плечі. Сидіння замінив силача, все рівно важко їхати. Десь пташки щебечуть. Іначе нема війни. Іначе нема війни. Але вона є. І вона поруч. 26. 41, 42 вже не біжить, як їхав, коли був повний заряд батареї. Але ще набирає швидкість. Хочу, щоб ви відчули, як шипить сама гума, звуки гуми, обасфальтоване покриття, коли навколо нічого, крім. Це просто неймовірно. Я доїхав до найближчого містечка. Фух. Друзі, я це зробив. Я це зробив.
Важко дихати. Болить спина, рюкзак нарізав плечі, але я доїхав до сусіднього містечка, нашого славетного міста Звягель, до славетного містечка Баранівка. Електровелосипед фэтбайк TOKYO може подолати відстань від одного міста до другого. До Барановки доїхав, 20% залишилось заряду батареї, загальний 87, це за два пробіга. Вимикаю. Хочу прорекламувати магазин свого колеги. Ось такий магазин. Ви заїжджаєте. А зараз вийду. Отак от. Отак виглядає магазинчик. Ви заходите. Коли хочете придбати собі мотоцикл, ви зможете отримати величезний вибір мотоциклів. Дивлюся, електровелосипедів. Вибір мотоциклів вражає, на мою думку, навіть кращий вибір, ніж в магазині в Києві «Мотодім», якого я робив огляд. Доброго здоров'я вам. З вашого дозволу трохи познімаю.
Добрий день.
Доброго здоров'я, радий вас бачити.
Добрий день, взаємно. Як?
Хочу, щоб ви нагадали моїм глядачам, як у вас по батькові.
Олександр Андрійович.
Олександр Андрійович.
Просто Олександр можна.
Да, давно, як і я, займається різноманітною технікою. Ну, зараз ми мотоцикли майже не продаємо, у нас один чи два залишилось. А ось де ви хочете придбати мотоцикли, то можна завітати. Скажіть, будь ласка, адресу і місто.
Баранівка, Житомирська область, вулиця Звягельська, 43. Будемо раді.
Чудово. Скажіть, в які дні ви працюєте?
Ми працюємо щоденно, крім в неділю до 3 часов, а так кожен день до 6.
Ну, ми в неділю вже не працюємо. Я почитав, що в Біблії не можна в неділю працювати.
Мови нема. Це...
Да, тому для тих людей, хто не працює, якраз можна завітати і обрати собі транспортний засіб двохколісного друга за умов дотримання правил техніки безпеки. І шоломи у вас є, так? Це я завжди нагадую, що потрібно мати шолом, нагадати правила дорожнього руху, отримати права і обрати мотоцикл. Скажіть, будь ласка, і маленькі квадроциклики у вас є?
Та є в нас багато.
Супер. Значить, люди в мене часто питають, у нас їх нема.
Ага.
Електровелосипеди, дивлюсь, різноманітних фірм.
Що ви можете сказати, по яким квадроциклам, мотоциклам можна до вас звертатися, які компанії?
Фірми Ліфан, Шинерей, Лонсін, Вайпер, ну, в основному Фада, ну, Баджадж.
Так. Електровелосипеди.
Електровелосипеди фірми Фада.
І саме головне, болюча тема.
В основному. Єдея.
Покажіть, будь ласка, є у вас запчастини хоч трошечки?
Запчастини стараємося під замовлення привозити, це болюча тема. Ну, ми знаємо, де знайти.
Я у вас теж замовив запчастини, чи привезли ви?
Да, і, до речі, я не привіз, бо хоч дзвонив до вас, мав уточнити питання.
Угу. Ага.
Там є запчастина ця, що вам необхідна тільки до старої версії Ліду.
Підходить для старої версії, якраз мені і треба.
Да, якраз якщо підходить, то ми на днях будемо привеземо.
Дякую.
Нема ніяких проблем. А запчастини нам пересилають дуже швидко, 2 дні, і люба запчастина.
Нова пошта, да, зараз доставляю все і гума в наявності, мастило, різноманітні свічки, дивлюсь, так, герметики, чохли для мотоциклів і шоломи, звісно, вони потрібні.
Да, бо тримати в наявності дуже багато. Ну,
Мотоцикли дуже класно. Як колись у нас у 2008 році я згадав цей запах, який був в нашому магазині «Планета Залізяка».
запах китайської гуми.
Зараз цих мотоциклів дуже токсичний, кашлю до сих пор, до цього часу ще кашлюю.
<laughs> Він трохи токсичний, але.
Тому нашим глядачам показую, де можна придбати різноманітну техніку, подорожуючи Україною. Пригостили мене смачним квасом, спекотно на дорозі. Я ще трохи погуляю. Зараз для вас, глядачі, поставлю музику і похожу, поки буду смакувати квасом, показуючи вам, що є в магазині.
Дух перехоплює від різноманітної техніки, але я втомився. Дякую вам, що надали можливість зробити відеогляд, пригостили квасом. І скажіть, будь ласка, нашим глядачам, як можна з вами зв'язатися, де вас можна знайти в інтернеті, наприклад, можливо, візитівка є.
У нас є сайт Otomoto.in.ua і номера телефонів контактні.
Угу, покажіть візиточку. Ага, давайте отак от спробуємо, щоб люди могли зупинити, отак на куточок. І так на фоні мотоцикла дзвонити і замовляти, тому що кожен покупець має право вибору і повинен знати, де купити йому краще, де краща ціна і де найбільший асортимент.
Так.
Дякую всім, стікаю потом від цієї подорожі, їду додому, викликаю машину свою, бо назад вже не доїду, здоров'я не те.
Ну, треба віддихатись.
Перевіряю, як заїжджаю на різноманітні бордюри. І перевірю, як з'їжджає. Беру височенький. По ямам теж без проблем. Ну, вузенький мені не підходить, а от широкий якраз для цих коліс. Оп. Все, 5% заряду. Зупиняюся. 83 кілометри. Відпускаю газ. Головне, що велосипед цілий і нічого не поломилось під моєю вагою. В минулому відеогляді я розповідав про збір коштів на автомобіль для ЗСУ, який дуже потрібний нашим захисникам та захисницям. Особисто людина, яка започаткувала цей збір, надала відеозвернення з передової, звернувся і попросив допомогти.
Привіт, друзі! З вами на зв'язку командир взводу самохідної артилерійської батареї окремої бригади морської піхоти. Маємо наразі необхідність термінового збору Позашляховика, тому що до позиції, поки їздимо, маємо єдиний течик, який скоро розвалиться тут. Ще коли почнуть дощі, то він просто не може проїхати. Тому долучайтесь, будь ласка, і разом переможемо.
Цю людину я особисто знаю, це підприємець з нашого міста, в минулому, а нині захисник нашої України. Не буду розголошувати ні ім'я, ні прізвища, ні по батькові. Мої земляки його знають, він займався бізнесом, це був магазин «Лайф» у центрі міста і, мабуть, багато моїх глядачів купували у нього або сім-картку, або, перепрошую, або сім-карту. І багато моїх глядачів, мабуть, купували у нього або сім-карту, або телефон, або будь-що, якихось аксесуарів до мобільних телефонів. Зараз він захищає нас з вами і потребує допомоги для його підрозділу. Збір коштів на автомобіль ще не завершено, і картковий рахунок я залишаю перед цим відеоглядом. Усім, хто не дивився минулий відеогляд, нагадую, що збір коштів продовжується.